Ремонт у будинку – процес безперервний, триває сьомий рік поспіль, розповідає голова ОСББ «Пентагон» Анна Сиваш. Знімальній групі показує облаштовані у під'їздах поштові скриньки та ліфтові кабінки.
Прошу подивитися, який сучасний, дошки оголошень, нові пластикові вікна та нові тамбурні пластикові двері.
У житловому будинку по вулиці Шкільній, 25 ОСББ створили у 2017 році. Фізик за фахом Анна Сиваш змогла переконати мешканців у перевагах спільного способу господарювання. Загалом у будинку 12 під'їздів, понад 400 квартир, в яких проживають 1500 мешканців.
Взноси наші не змінюються з 2017 року. Як ми проголосували на загальних зборах, так вони і є до сьогоднішнього дня. У нас 5 гривень 20 копійок 1 метр квадратний.
Спершу замінили у будинку старі труби на нові, витратили на це близько 2 мільйонів гривень, проте одразу відчули фінансовий ефект.
І ми замінили повністю систему опалення холодного і гарячого водопостачання повністю. Вона повністю утеплена і повністю заізольована. Ми скоротили теплопотері, тепловитрати значно. І це відображається в наших платіжках за опалення.
Після заміни інженерних комунікацій зробили капітальний ремонт даху, встановили у квартирах газові лічильники, а також ощадливу систему електропостачання.
Сучасні економія електроенергії встановлена для всього будинку, і двохзонні лічильники стоять, які також економлять нам електроенергію всьому будинку.
Найбільш вартісні роботи в будинку виконали за допомогою міських програм.
Ми приймали участь у багатьох міських програмах. Було і софінансування, і допомога наших депутатів по Олександрівському району, і допомога райадміністрації Олександрівського району. Це все також ми робимо дружно, колективно.
Навели лад і на прибудинковій території, висадили дерева і квіти, на клумбах налагодили полив. І зараз регулярно влаштовують суботники з прибирання. А квітник біля 11-го під'їзду з рослин із міського ботанічного саду.
Троянди, гібіскуси та інші декоративні рослини. І не дивлячись на війну, на сьогоднішні умови критичні, коли ми потерпаємо від обстрілів та інших негараздів, ми продовжуємо жити, продовжуємо вирощувати квіти, облагороджувати нашу територію.
Не припиняються роботи і зараз. Попри пов'язані з війною труднощі, вже цього літа мешканці будинку планують розпочати ремонт під'їздів, поставити шлагбауми на в'їздах до подвір'я. А проблемні питання вирішують разом на загальних зборах.
Я хотела поставить вопрос по поводу машин.
Людей много, машин с каждым днем больше и больше, и уже, скажем так, ставить некуда.
Загалом в Олександрівському районі міста успішно функціонують 127 ОСББ. І хоча процес створення нових об'єднань в останній рік дещо загальмувався, нещодавно до пані Анни звернулись жителі сусідньої багатоповерхівки з проханням взяти їх під опіку.
І з 1 травня вона зараз керує ще одним будинком за Шкільною 40. За цей місяць дуже багато вже там зроблено. Уже вона замінила комунікації, уже електрощитова відремонтована, вже наводиться лад у підвальних приміщеннях. Тобто зрушення є буквально з перших днів. У нас є приклади, де об'єднані 5 будинків. Це ОСББ Річкове, туди ближче до Дубового гаю. Ну там територія майже закрита, там майже окремий квартал об'єднаний, 5 будинків, голова правління одна ОСББ, теж жінка, яка на своїх плечах це все несе, і в неї це виходить. У нас дуже багато прикладів таких позитивних.
І сьогодні створення нових об'єднань власників квартир – найкращий спосіб утримувати свої помешкання у належному стані, робити їх сучасними та комфортними для проживання, переконана Анна.
Раджу всім об'єднуватися, не дивлячись навіть, що у вас 2, 3, 5 чи 10 квартир. Бо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це перш за все об'єднання між мешканцями. І якщо буде єдність, то буде діло.
Очільник міста Анатолій Куртєв доручив профільним службам сприяти запоріжцям в організації ОСББ. В середньому за останній рік співвласниками створюється 5 об'єднань на місяць. Ініціювати появу ОСББ може кожен. Для цього потрібно звернутися до відділу по роботі з ОСББ Департаменту з управління ЖКХ Запорізької міської ради, де фахівці проконсультують та нададуть перелік необхідних документів. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.